Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні разом з вами ми відзнімемо потужний ультимативний гайд по підписці Xbox Game Pass Ultimate.
Oh shit, here we go again.
Цей гайд буде корисний як старим користувачам, у кого закінчилась підписочка, так і для нових користувачів, хто тільки починає свій зелений шлях. Ну і так, для цього гайду вам не потрібен буде Xbox, а вистачить усього лише потужного мега-ПК, ну або лептопа, ну або мобілки. Ну коротше, Xbox вам в даному випадку не потрібен. Так що перед тим, як ми почнемо, не забудьте поставити вподобайку, написати шалений коментар, ну і let's go, будемо починати. І так, шановні пані та панове, перший етап, самий головний, це створення аккаунту. У мене це новий аккаунт, я його сьогодні створив, але в вашому випадку це може бути старенький аккаунт, який вже бачив підписочку Xbox Game Pass Ultimate, але є одне головне але. Якщо ви будете використовувати старий аккаунт, то активних підписок не має бути. Якщо у вас зараз Xbox Game Pass Ultimate ще не скінчився, то або дочекайтесь, поки підписка скінчиться, або попросту зайдіть та відмініть цю підписку. Ну, це знову-таки займе деякий час, але можете так зробити. Ну а в усіх інших випадках, якщо у вас немає зараз активних підписок, будь то старий або новий аккаунт, повторюйте за мною, і все у вас має вийти. Значить, заходимо в наш новостворений аккаунт або в БУшний аккаунт, ще раз наголошую. Далі, що ми робимо? Опускаємось в ваші відомості. Тут ми шукаємо редагування відомості профілю, натискаємо сюди, нас перекидає на нову сторінку. Тут у нас має стояти налаштування Сполучені Штати, USA. Погоджуємось. Ну, в моєму випадку ви бачите, що я вже поставив, щоб не витрачати час. Далі, далі, далі. Натискаємо ось сюди адреси виставлення рахунків. Натискаємо сюди, я тут декілька штук їх додав, для того, щоб переконатися, що ніяких блокерів тут не існує, тому що мені люди писали, а там телефон треба вказати, а там те щось. Ні, нічого подібного. Я тут, бачите, рандомні абсолютно телефони забивав, ось, абсолютний рандом воно приймає. +1 набираєш отак на клавіатурі, і все воно хаває. Головне, щоб +1 стояло. Так от, про що я кажу? Тут ми додаємо американську адресу, можете вказати або цю, що не дуже бажано, тому що якщо буде дуже багато однакових адрес, можуть виникати питання, або можете скористуватися оцим сайтом, тут багато рандомних адрес. Так що вказуємо адресу, зберігаємо і натискаємо, щоб ця адреса була у нас головна. Ну і після цього переходимо на наступний сайт. А якщо бути точнішим, то переходимо в Google і набираємо там Mino. Це додаточок до Google Chrome. Ну і тут така ситуація. Якщо у вас мобілка, то цим скористуватися ви не зможете. Це така додаткова знижка, далі буде все зрозуміло. Але нічого страшного, все одно ви зможете купити ці коди, активувати підписку. Просто оцей момент – це додаткова знижечка до мого способу. Так що у кого ПК, у кого браузер Google Chrome, то заходимо в додатки, встановлюємо оцей додаточок Mino, тут реєструємось, ну і поки що все. Якби все зробили, чекбокс проставили і йдемо до наступного етапу.
До речі, у цього відео є партнер, і це, на секундочку, хостінг HostZealot. HostZealot – це інфраструктурний провайдер для великих рішень, який на ринку аж з 2009 року. Тут ви можете отримати якісні та персоналізовані хостінг-послуги, а також величезну кількість переваг, серед яких сервери тільки бізнес-класу. Це Supermicro, HP та Dell. Uptime 99,9% часу. Тепер за роботу вашого бізнесу можна не хвилюватись. 14 локацій, де компанія працює, серед них великі міста Європи, Північної Америки та Азії. Також є швидке налаштування виділеного серверу, можливість викупу серверного обладнання після закінчення сроку оренди. Ну і до того ж ви можете використовувати власні сервери з можливістю розширення за допомогою заліза HostZealot. Дуже вигідні ціни, враховуючи все вище сказане. Також жодних контрактів. Відмовитись від послуг можна, просто не сплачуючи за їх продовження. Запам'ятайте, якщо для вашого бізнесу критично важливо завжди бути онлайн, чи ви хочете надійно розмістити свій сайт, HostZealot надасть вам усі переваги, які я перечислив, та навіть більше. Так що переходьте на сайт для детального ознайомлення з інформацією, а також не забувайте про промокод UkrGeek, який дасть вам 10% знижки на ваше перше замовлення серверу або VPS. І так, далі починається самий цікавий етап, а саме покупка підписки, але поки що не Game Pass Ultimate, а поки що будемо Core підписку купляти. Набираємо тут Xbox Core, в принципі, можна так написати. Обираємо варіант, бачите, на 6 місяців Індія, EN, наприкінці написано, тицькаємо сюди. Кодики будемо купувати на даний момент, давайте 3 штучки. Кажуть, що можна купити навіть їх 6 штук, сконвертувати, але давайте так, щоб не зайти в дебрі, купимо поки що 3 штучки, сконвертуємо, і якщо все буде добре, ну, хто буде ризикований, хто захоче спробувати, напишете потім в коментарях, чи працює 6 штучок, чи не працює. Натискаю «Додати», нас перекидає в нашу кишенечку. Тут ми обираємо Quantity 3 штучки. Ну а далі обираємо саме, через що ми будемо купляти. У нас це буде Visa карточка. Тепер використовуємо нашу ультимативну штучку для знижки, ту, що ми ставили, Міно, додаток Міно, пам'ятаємо за Міно. Натискаємо, він нам шукає знижку, підраховує, скільки буде знижки. Ну, як ви бачите, 6,77 у нас буде знижки. Це непогано. Apply, натискаємо, нас перекидує знову на ту саму сторінку, але вже зі знижкою. Вводимо наші дані платіжної карточки, ну і, як то кажуть, купляємо. Все. Побачимось через одну хвилину. І так обійшлися наші три кодики нам усього 1413 гривень. Ну ми не зупиняємось і йдемо далі. І так переходимо до наступної частини нашого геніального плану, а саме покупка підписки Xbox Game Pass, тепер уже Ultimate. Для цього в пошуку пишемо Game Pass Ultimate І шукаємо US, United States, американську підписку. Можна брати для нового, я наголошую, для нового аккаунта можна брати триальну підписку, але я подивився, дешевих триальних тут немає, так що буду брати звичайну на один місяць. Беремо оцю United States, Xbox Series, Xbox One, один місяць Game Pass Ultimate. Натискаємо, так само додаємо до нашого кошика. Ну і тут далі просто робите собі знижечку за допомогою нашого додатку унікального. Погоджуємось, знижка у нас цілих 2,45, це дуже приємно. Оновлюється сторінка, ну і далі використовуйте або вашу карточку, наприклад, Visa, або я на цей раз буду використовувати PayPal, тому що мені так зручно. Так що натискаємо «Купити» і побачимось через декілька секунд. І так, все у нас вийшло, все у нас пройшло. Тепер нам треба знайти наші куплені коди, і для цього ми можемо завітати на нашу електронну адресу, яку ми вказували, або прямо на цьому сайті натиснути на наш аккаунт, перейти в інвентар, і ви бачите, тут наші скарби лежать. Підписочка одна, друга, третя і Ultimate. Хай вони поки що тут лежать, ну а ми тепер переходимо на наступний сайт. Сайт цей знову зветься google.com, і на цьому сайті вводимо ось такий пошуковий запит Redeem Microsoft Xbox. Потім по цьому запиту знаходить інформацію, ми переходимо по першому посиланню, і нас перекидає на сайт підтримки Microsoft. Тут гортаємо вниз і натискаємо «Використати код». І тут вже безпосередньо буде відбуватися активація нашої підписки. Але для активації нашої підписки вам потрібно буде використати ще одну фішечку, ще один лайфхак, а саме VPN. Зветься цей VPN ось так. Urban VPN. Він дуже сильно перевірений, він дуже сильно вже багато разів мною і не тільки мною заюзаний. І в цьому VPN вам потрібно буде поставити регіон. Як ви думаєте, який? От як ви думаєте, який? Тому що США зараз чомусь уже не підходить, Індія чомусь уже зараз не підходить. І дякую Вудіту. Вудіт, тобі велике привітання, що він підказав з регіоном Малайзія. От він нарешті спрацював. Так що ставимо регіон Малайзія. Ну і зараз будемо гасити наші кодики. А для цього ми переходимо на наш сайт, пам'ятаєте, пінгвінчик, сайт у нас такий. Тут наші коди всі лежать. Натискаємо на перший, беремо його, копіюємо, повертаємось на сайт Microsoft, вставляємо і чекаємо завантаження. Воно йде, йде, йде. Це добрий знак, коли йде завантаження, тому що коли VPN не працює або погано працює, не йде ніяке завантаження, одразу дає помилку. Тут ми погоджуємось і пішла вода по трубам. Перший кодек заюзали, вітаємо, перша підписочка пішла. Ну, на цьому ми не зупиняємось, закриваємо цю вкладку. Тут не можна клацати назад, вперед, воно не буде працювати. Саме закриваємо, натискаємо ще раз «Використати код», Повертаємось на пінгвіна на нашого, копіюємо ще один кодик, забираємо. Так, копіюємо, повертаємось і ще разок вставляємо. Ну, коротше, ви зрозуміли, що три рази одне і те саме треба буде зробити, і все у нас буде по феншую. Тиснемо, підтверджуємо. Поки воно тут у нас гаситься, я заходжу ще раз на пінгвіна, забираю третій кодик, копіюю нарешті, ще раз копіюю. Значить, тут у нас все окей, активація відбулася. Закриваємо і ще раз, останній раз використовуємо кодик. Це у нас тільки core підписка, ми ще будемо її поверх активувати. Вставляємо, натискаємо зараз, ну, звісно, далі. Назад дороги немає, підтверджуємо. Ну і поки тут воно все думає собі тихесенько, ідемо і забираємо підписку USA. USA підписку забираємо, забираємо. До речі, зараз цікаво буде спробувати погасити на цьому VPN, чи спрацює, чи ні. Тому що зазвичай я USA-чку ставив, але спробуємо використати код і зараз підсунемо системі кодик з USA. Тицнемо. Ні, бачите, не можна. Значить, я Мала Азію заміняю на United States, USA, оновлюю повністю сторінку для того, щоб воно підтягнуло, що ми тепер типа як з USA зайшли, і вставляємо кодець. Чекаємо, чекаємо, ще раз чекаємо. Термін дати поповнення у нас 30.09.25 рік. Тобто у нас, ну, більш ніж один рік підписочки Welcome-чик відбувається. Натискаємо продовжити, натискаємо підтвердити, і у нас кульмінація. Кульмінація нашого сьогоднішнього вечора відбувається. Зараз ідемо перевіряти всі наші підписочки. Да, вийшло. Вітаємо, Ultimate підписка активована. Ну а тепер переходимо на вкладку служби та передоплати. Бачимо, що наша підписка до 25-го року, як нам і обіцяли. Так що, я думаю, ну за це вподобайку можна протиснути, шалений коментар можна зробити. Ну і це якби спосіб активний, спосіб класний. Користуйтесь, поки гайки нам не позакручували. Ще раз наголошую, що начебто можна робити навіть приблизно на 2 з чимось роки. Я не перевіряв, але я думаю, що проблем з цим ніяких не має виникати, тому що з вересня у нас повинні прикрити лавочку на рахунок продовження більше ніж на один рік. А поки що, начебто, можна активувати без проблем. Так що дякую за те, що дивились. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть шалені коментарі, підходьте сюди, я вас обійму. Побачимось на наступному відео, стрімі або, я не знаю, шорці. Все, па-па, відключаюсь.